Вітаю! З вами Анна і канал Квітуча Україна. І сьогодні я хочу поговорити з вами про красули. Красула. Це ж саме товстянка, це ж саме грошове дерево. Але, як бачите, і воно, отаке непримхливе абсолютно деревце, потребує нашої уваги та турботи. А що сталося з моїми красулами? Ну, по-перше, я маю дві красули в своїй колекції. Перша – це класична красула овата. Вона у мене трошки завелика для цього горщика. Вона почала перекидатися на бік, як бачите, ось вона так нахилилася зовсім, їй вже не дуже добре. І я вирішила її сьогодні трошки обрізати та сформувати. Через те, що вона падала, ми от тільки за сьогодні під час підготовки до цієї зйомки втратили вже два листочка. Але це нічого страшного, бо насправді ця рослина, вона відновлюється дуже швидко і дуже легко. Друга красула – це у мене красула срібляста. Обидві ці рослинки мені дісталися безкоштовно в подарунок, коли я купувала інші рослини на зупинці трамвайній у бабусі, яка просто мене от схопила майже на ходу. Дівчинко, купи у мене квіточки. Від цієї бабусі у мене є ось ця красула, ця красула. У мене є заміокулькас, кілька фіалок. Я не змогла пройти повз, не знаю, як вона, чи вона відчула, що я люблю кімнатні рослини, чи просто хотіла їх продати і пропонувала усім. Але моя колекція того дня поповнилася кількома цікавими, красивими рослинами. Ну, таке буває нерідко. Я думаю, що такі бабусі є і у вашому місті, які намагаються якось вижити, і ніколи не проходьте повз таких бабусь. Зазвичай у них рослини дуже доглянуті, дуже гарні і здорові. Ну, зараз я хочу трошки приділити уваги саме оваті. Я наразі дуже сумнівалася довго, чи варто мені обрізати верхівки у цієї красули, оскільки вона мені тут напускала вже нових гілочок і цілком готова до того, щоб рости далі. Але через те, що вона заважка, їй дуже важко утримувати таку крону в такому горщику і легкому субстраті. Тому я все ж таки прийняла рішення, що я її обріжу, вкоріню її верхівочки в окремі горщики. Ну, а те, що залишиться у мене в цьому горщику, буду дивитися і спостерігати. Якщо воно мені буде випускати бокові гілочки, що, скоріш за все, саме так і буде, бо прокинуться сплячі бруньки, і з цього можна якось естетично гарно буде сформувати дерево, то в такому випадку я його залишу. Якщо раптом це буде виглядати негарно, а я дуже люблю, коли рослини виглядають гарно, Якщо це буде не дуже гарно, то в такому випадку ми з ним попрощаємося, я лишу собі тільки ось ці дві верхівки. Ну, а з другою красулею, сріблястою, сталася така сама неприємність, як у мене нещодавно з фіалочками. Справа в тому, що є така хибна думка, що якщо це сукулент, якщо це рослина якась тропічна, то їй потрібно дуже багато світла і вона легко виносить пряме сонячне проміння. Насправді це не так. Запам'ятайте це. Красули не люблять пряме сонячне проміння. Ось ця красуня стояла у мене в дитячій на південному підвіконні, на самому сонці. Зараз тільки квітень. От березень і квітень, а сонце у нас уже досить таки пече. І подивіться, що стало з її листочками. Вони поморщились, вони стали блідими зовсім. І взагалі вона виглядає зараз не дуже. Я думаю, що також оцей витягнутий стовбурець я обріжу. Ось тут вона мені пустила діточку. От я якраз цю діточку лишу, обріжу ось в цьому місці красулу і обріжу ось цю негарну таку вигнуту гілку для того, щоб сформувати гарне деревце. Ну, а викидати верхівки, звісно, я не буду обрізані, я їх коріню і сподіваюся, що згодом їх відсажу і вони теж будуть рости гарними. Давайте почнемо. Доки я буду пересаджувати і обрізати свої красули, я спробую поступово вам розповісти і про догляд за ними. Насправді рослина абсолютно непримхлива, але навколо неї дуже багато питань і дуже багато хибних думок. Отже, почну з овати. Перед тим, як її різати, я одразу підготую горщики з ґрунтом, для того, щоб одразу їх поставити у нову тару. Поки що її обережно відставлю, бо вона дуже-дуже швидко перекидається. У мене для оцих зрізаних верхівочок будуть ось такі два горщичка. Звичайні дев'яточки, які я купую під свої фіалки стандарт, вже дорослі. Я думаю, що за розміром вони якраз ідеально підійдуть. На дно горщика я обов'язково кладу дренаж. Це звичайний керамзит. Буквально в один шар, так, щоб камінці просто покрили низ дно горщика. І наповню ці два горщичка ґрунтом.
Ґрунтова суміш у мене складається з торфу, перліту, пенопластових кульок, а також це навпіл розділено з універсальним ґрунтом. Також у мене тут є вугілля древесне і також є трошки пісочку. Я не можу сказати точно, які пропорції я тут намішала. Єдине, що можу сказати точно, що красулам такий ґрунт подобається. Вони взагалі люблять, коли у ґрунті є якісь камінці, є якісь, може, навіть шматочки цегли або керамзит, або це може бути навіть койра кокосова, може бути додавання якогось лечузи або якихось дрібненьких таких розпушувачів. Красула це все любить, бо росте вона в такій місцевості, де ґрунт складається якраз от з таких от намішаних різних речовин. І таким ґрунтом я наповнюю свої горщики. Просто наповнюю до краєчків, зовсім трошечки струшую для того, щоб між керамзитом просіла земля. І залишаю в такому вигляді. Не притрамбовую нічого. Земля сама всядеться під час поливу, тому потім я досиплю, скільки буде потрібно моїй красулі. Ну, а поки що я хочу лишити, вона досить волога, поливати я сьогодні красулу не буду після висаджування оцих зрізаних гілочок. Тому, в принципі, я думаю, що згодом, коли я вже почну її поливати, тоді вже земля просяде і можна буде додати стільки, скільки у нас опуститься вниз. Отже, моя овата. Дуже шкода, що я її запустила настільки. До речі, я хочу звернути вашу увагу. Знаєте, чому у мене така ситуація, що таке важке листя, таке воно м'ясисте і здорове? Поясню, це все через полив. Ця овата стоїть у мене на східному вікні, де у неї вона сонечко бачить лише вранці, там буквально пару годин. Їй цього сонечка цілком достатньо для того, щоб зберігати зелений колір свого листя і рости досить щільно. Бачите, вона не витягує у мене гілочки, як буває, коли недостача світла. Тим не менше, у такої рослинки в такому саме місцезнаходженні водичка з рослини випаровується набагато повільніше. Поливати красулу потрібно досить рідко. Це як кактус, це сукулент, їй не потрібно забагато. Зимою це може бути всього-навсього один раз за місяць. А влітку це може бути там раз на тиждень або два рази на тиждень. І в будь-якому випадку потрібно давати ґрунту просихати до кінця повністю. Ну і, звісно, оскільки вона у мене Стоїть поруч із лійкою, у мене завжди чесалися руки її трошки полити. Ну, от бачу, що зверху ґрунт сухий, знаю, що він ще знизу вологий, але от буквально трішечки мені завжди хотілося полити. І так само, як і інші свої рослини, звісно, що я її підгодовую звичайним універсальним добривом для декоративно-лисних рослин. Але оскільки у мене немає системи в поливі, от як деякі квіткарі, наприклад, поливають свої квітки там раз на тиждень по суботах. Тим квітам, яким треба рясний полив, вони наливають більше води, яким треба трошки води, наливають менше. Але у них вже вони виробили таку систему, що вони можуть своїм квітам приділяти увагу от в плані поливу раз на тиждень, наприклад. У мене такого немає. І у мене взагалі от з красулою виходить така ситуація, що я прийшла з лієчкою поливати іншу квіточку, іншу рослинку, обов'язково я їй наливала водички, хоча б трошечки. І вона у мене допила з тієї водички до того, що має ось такі м'язисті листя по 8 см, вони дуже великі, подивіться, дуже великі. Для овати навіть занадто. І через це, звісно, що вся ця вода, вона у неї в листі, і це листя просто хилить стебло до землі. Ну, тепер у нас буде акт садизму. Я обрізаю, до речі, також під час обрізки, коли ви обрізаєте красулу, дуже важливо дивитися, де саме її обрізати. Нижня частина ствола оцього у нас центрального, вона у нас одерев'яніла, а верхня частинка ще зелена. Оця зелена частинка, вона набагато вірогідніше швидше вкоріниться, ніж якщо обрізати разом з деревовидною оцею одерев'янівшою шкірочкою. Тому різати красулу краще якраз там, де у нас гілка переходить від одерев'янілої до зеленої. Ось ця брунечка, якраз перша. І зрізаємо ми її саме по центру між вузликами, не під листя, не під верхнє листя, <clears throat> не під нижнє, а саме посередині між вузликами. Ось так. Перший живець у нас готовий. З другою частинкою я роблю те саме. Обираю міжвузілля між одерев'янілою і зеленою частинкою і зрізаю. Ось такі дві красуні у мене вийшли з однієї. Нижні листочки я обірву.
І просто по центру вставлю ось так у горщик. Там у мене керамзит, я його трошки ось так розправлю і підгорну для того, щоб вона не хилилася вбік. Ось така краса. Тут так само обриваю нижні листочки і усаджую свою красулку по центру горщика. Оці нижні листочки так само можна обірвати, я їх зараз лишу. Поясню чому. Одну я зробила так, другу я зробила по-іншому. У цієї просто йде голий стовбур в землі, у цієї листочки лежатимуть прямо на землі. Справа в тому, що саме ось тут, де зароджується листочок, де оця брунька, там дуже швидко вилізають корінці. Я хочу подивитися, чи це допоможе мені її швидше вкорінити, бо буде листочок відчувати вологу, пустить корінці і, можливо, вона швидше осяде у мене в цьому горщику. От такий от експеримент. Подивимось, поки що не знаю. Ну, а у мене дві ось такі красуні. А що у мене лишається з цієї частини? Кожне стебло, яке росте у мене в цьому горщику, пустило у мене ще бокових діточок. Крім того, всі ми чудово знаємо, що коли красулу ми зрізаємо, у неї прокидаються сплячі бруньки. Це означає, що вона дуже легко може випустити нові пагони як по стеблу в будь-який вузелочок, так і ось тут у пазухах між листочками. Обов'язково вона їх випустить. До речі, під час формування красул дуже важливо дивитися на те, в яку сторону ростуть листочки. Всі ми знаємо, що вона росте перехресно. Тобто, якщо у нас ця пара листочків іде впоперек, то ця впоперек попередній. Ось так, перпендикулярно. І, відповідно, від того, де ми зріжемо наш живець, залежить і те, де саме у нас прокинуться в пазухах бруньки. Наразі вони прокинуться ось тут над цими листочками, і потім вони можуть стати двома гілочками. І в залежності від того, в яку сторону вам потрібно виростити гілочку, ріжте свою красулу. Щодо бокових оцих живців, які у мене паростків, вибачте, які у мене вже тут є, коли вони виростають на довжину приблизно 10 або 12 см, Їх обов'язково треба теж прищіпувати. Саме прищіпка і дає красулі її оцю деревовидну форму, гарну таку м'язисте дерево в невеликому такому компактному вигляді, яке росте прямо у вас вдома. Тому, коли виростають гілочки, ви їх так само прищіпуєте, дивитесь, де ви хочете і куди, в яку сторону ви хочете, щоб пішла наступна гілочка. Але у красул є така штучка, цікавинка, що коли вона на боковій гілці у нас випускає ще нові сплячі бруньки, то в такому випадку вони зазвичай ростуть саме вгору. Тому на оцих бокових гілках немає сенсу сильно заморочуватись на тему, де ж саме прищипнути. От заважає вона вам, витягується, просто взяли, прищипнули, скоріш за все, ці гілочки підуть вгору. Але якщо так трапиться раптом, що все-таки піде спляча брунька і ось тут прокинеться знизу, і гілочка піде вниз, нічого вам не заважає її просто обережненько відламати, формуючи гарненькі гілки в той бік, куди вам треба. Там, де треба вверх, там, де треба вбік, а де треба, можливо, де навіть трошки і нижче, щоб пішла, щоб мати таку більш округлу крону. Ось цю красулу я лишаю в тому самому горщику, в якому вона була. Тут досить ще свіжий субстрат, я її пересаджувала восени. І поки що зараз спокійно він витримує ось такі дві гілочки, які у мене лишилися. І я думаю, що абсолютно без проблем вона просидить в цьому ґрунті десь приблизно у мене до серпня. Ну, а коли вже почнуть відростати нові гілочки, я її обов'язково пересаджу в новий горщик. Друга моя срібляста красуня, красула, вона взагалі у мене пережила досить таку неприємну тему, окрім того, що вона от днями буквально пересиділа на сонечку, згоріла трошечки у мене вона, курортниця. Перед тим у січні, десь приблизно під кінець січня, з нею трапилась проблема, бо вона у мене жила взагалі на роботі. На роботі у мене опалення немає. І коли вночі температура повітря впала, якщо не помиляюсь, до мінус 12, у мене ця красула просто замерзла. У неї був ще один такий великий стовбур. Ось, до речі, ця дітка з того стовбура, це все, що лишилось, бо нижні листочки вони почорніли, обм'якли і повисли вниз. На цьому наша історія з красулою, я думала, скінчиться, але ні. Ось тут всі чорні листочки я прибрала, оголився стовбур. Тим не менше, я думаю, що зараз після обрізки прокинуться бокові сплячі бруньки і все-таки нові гілочки виростуть. Ну, а дітка, яка у мене якимсь чудом вижила на верхівці того попереднього стовбура. Я її просто втикнула ось сюди у землю, і вона у мене продовжує тут рости. Повторюю, що через те, що на сонці листя дуже швидко випаровує вологу, воно у мене поморщилось. Зараз у мене ця красула переїде на підвіконня у мою спальню, на північно-східну сторону, там, де вона буде бачити сонечко 2-3 години на день. І я думаю, що вона швидко досить відійде, набере пружності листя і все з нею буде добре. Ну, а поки я її обрізаю, я вже не буду зупинятися на моментах обрізки, все, що я хотіла вам сказати, я сказала. Тим часом я вам розкажу про проблеми, які, буває, виникають з красулею. Проблема номер 1. Жовтіє листя і стає м'яким. Це однозначно перелив. Ні в якому разі не переливайте свою красулу. Її краще поливати потрошку, але поливати її частіше. Якщо ви поливаєте красулу за правилами, наприклад, раз на тиждень влітку і раз на місяць взимку, в такому випадку не треба їй робити частіший, рясніший полив, бо варто тільки один раз налити в неї багато води, як її листя одразу стане жовтим і м'яким. Це викликано тим, що коріння не може справитися з цією кількістю води, яку ви дали цій рослині, їй просто нема куди діти ту воду, вона її набирає в листочки, листочки із-за того стають такі, як гнилі огірки, просто м'якенькі-м'якенькі. Тому краще потрошку, але частіше, а не раз на місяць, але багато. Ось я зрізала свої верхівочки. Я їх просто втикну ось сюди збоку у горщик. Потім, коли буду займатися в серпні тією красулею, я обов'язково відсаджу і ці діточки в інші горщики. Зараз я не бачу в цьому сенсу, бо в мене одразу буде аж 6 красул. Вони мені просто в такій кількості зараз не потрібні, мені нема куди їх ставити. Ну і другий живець, який у мене лишився, так само я обриваю нижні листочки. До речі, отут, де у нас були листочки, вже в деяких місцях є корінці, тому вона дуже швидко приживеться. І так само вставляю у ґрунт. Не вистачило моїй красулі місця трошки збоку, треба її трошки заглибити І полити землю, бо вона у мене тут суха, тому зараз так цей пагін живець дуже швидко вивалився. Ну що, дивіться, я, звісно, могла обрізати цю красулу ось тут, між одерев'янілою частиною і зеленою, як я розповідала вам з оватою. Але я хочу лишити трошки листя саме для цього стовбура, для того, щоб він отримував хлорофіт, виробляв, щоб йому було куди дівати вологу, і щоб у нього через це були сили рости і нарощувати нову зелену масу. Я лишила тут дві пари листочків, тут одну пару листочків, і плюс нагадую, що ось тут у мене є діточка. Також діточка у мене лізе ось тут, у вузлику. Я думаю, що десь за місяць там вже будуть такі невеличкі листочки, які теж зможуть вже реагувати на сонечко, на ультрафіолет. Ось така от історія з красулами у нас вийшла. Ще хочу додати вам трошки про шкідників. На красулі дуже часто заводяться щитівки і павутинний кліщ. Обов'язково обробляйте рослини. Я кажу про це в кожному своєму відео, але не зволікайте, не відкладайте. Піклуйтеся про свої рослини, і вони обов'язково вам віддячать своїм гарним зовнішнім видом. Ну і в мене лишилася ось така кількість листочків. Я не буду викидати їх, я їх поставлю на вкорінення у маленькі стаканчики, і коли у Києві буде наступний своп на обмін рослинами, віднесу їх туди. Не обов'язково буду міняти вкорінені листочки на якусь іншу дорослу рослину або просто іншу рослину. Можливо, просто подарую тому, хто хоче у себе вирощувати гарне грошове дерево. Оці листочки, які у мене сріблястої, вони такі мляві, м'якенькі, я їх не буду розмножувати, тільки ось з цієї авати, ось такі ось великі, дивіться, які гарні листочки. Вони обов'язково дадуть дітку і дадуть новий ріст. Ну і на цьому я буду завершувати це відео. Я дуже сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати нові повідомлення про відео, які я викладаю на своєму каналі. А попереду дуже багато цікавого, бо у мене рослин понад 100 видів. І я обов'язково поділюся з вами тим, чого ви ще не знаєте. З вами була Анна, канал Квітуча Україна і мої кімнатні рослинки. До побачення!